Откидав блесну, ідуть покльовки окуня. Поцепив джокера п'ятдесят п'ятий П. нуль три до метра. Ну тут дна не достає точно. Ніфіга. Подибало і бросило. Не та азуровська коробка, а вот вона, джокерна. Можливо, колір не той. У нас цих гадов тут і не тільки таких хватає, але літо, сезон блешні. Так, аріетти. Святі кавуни. Блешні уже три рочки. Третій, мабуть, пішов, іще жива. Брав у флагмані в Кривому Розі. Оп. Вона тоненька, товста. Летить просто піпець як далеко. І ми на неї, як ви бачили, щук перетягали взимку восени. Та що там щук, ми головля на неї і жереха ловили. Толстенна, тоненька, летить далеко, але зроблена під одинарний гачечок. В чому біда? Ставиш тройник, вона не так баланс держить, не так крутиться, зовсім не так, як треба, як було заплановано. В цьому біда. Ну, мелкі окунці щупають, хоча кума грам на двісті-триста достає ізрідка на воблери, здається. А щучки не видно, щучка буде після обід. Але я зранку вийшов, бо відосів майже не залишилося, вам треба щось назняти. На ближайші десять днів закодірувати і викинуть. <laughs> В YouTube викинуть. Отакі пироги.
Да, найдет, она не успевает. Тут, короче говоря, рыбы нету. Вот только с пятнадцатого марта последняя тарань вышла. И все.
Народ жалується, що тарані нема. Що ж ви хотіли, щоб вона тут круглий год держалась? Водичка, я б не сказав, що сильно чиста, але й не брудна.
Карася тут нет.
Предприятия позакривались, не сливають в очисні в вірьовчину свою гадость.
С марта месяца никто ни единого.
Водичка плюс іще й висока, гарна. Біда тільки в тому, що чотири рибака, он всі пусті з утра. Ну, вчора один був, я бачив, він зловив дві красноперки. Крупненькі, ну я б не сказав, що крупні.
І на цьому все.
Вчера с ним разговаривал, он говорит, вот это затон э, Куйбышевский. Вот это первый мостик, где это самое переезжать, второй мостик, где переезжаешь, вот это канава. И они вот в этой канаве где-то там стоят. Вот, говорит, это самое, там, говорит, карась такой попадается. Ну,
Розказують сказку, що карась в Куйбишево ловиться, а самі поприїжджали на Вірьовчину. <laughs> Отак от.
Ну да, он вчера, говорит, начальство было, и это самое.
А туди опасно їхати, особливо машиною. Бахнуть дроном аж бігом. Облазив все. О, гикалка напала. І ніфіга, о, астраханські кобри плавають по канаві. Уже блешні кидаю петушині, типу Маттайгер, які влітку працювали тут по щукі й по жереху. Вони вже працюють, але чи є риба, це питання щось. Щось щука запаршивила в цьому году, в це время. І не тільки щука, нема ні красноперки, ні карася, вообще ні тарані, нічого. Величезна канава порожня. Риби повно в озері поряд, і не тільки на річці кишить, не реститься, а тут їй щось не нравиться. Хоча в тому році коропи тут ламали комиші. І не тільки коропи, а риби ж стало більше, по-любому б зайшла, ну не заходить. Накидався я з утра, прийдем з кумою після обіду. Як получиться. Це таке діло житейське. А ще у нас, можливо, там відосики є з щукою про запас. Доточить до цього запросто. У мене рекорд, по-моєму, п'ять-шість днів в одному ролику. Щоб показати вам, що це не так, що прийшов і зловив. Це прийшов і ловиш, а воно не ловиться. Ти день ловиш, два ловиш, неділю бува ловиш, п'ять днів без риби запросто. Це ще до війни, як ми на човні катались. Тоді риби було просто космос як мало. Щас як розмножилась і каховка помогла.
Худо без добра, блін. Ладно, почалапали додомцю, поставлю камеру на зарядку. Буде час ввечері, вискочу, щука повинна вже буде брати. Води нагнало добряче, могла б і риба зайти. Але не зайшла. Жереха не видно, до речі. Повірити не можу, що рік назад я тут жереха <laughs> зловив. Тоді тільки ще собирався, самі знаєте куди. Ще не попав. Про те, куди і що заборонено взагалі згадувати, даже всквозь, даже всує, даже вообще, вообще, даже намеками. А ви відосик оттуда вас запишете, а ви чокнулися. Бачили б ви, що там твориться. На такому відосики не записують. Є другі блогери, які це знімають. Ладно, розвів болтологію. Почалапав я додому п'янствувати з адміралом. Він уже дзвонив.
Да, все-таки да, силикон сильно тут мелкий, через.
Не, ну надо отводный просто делать на силикон.
Я с отводным не привык. Мне нравится этот момент удара.
Не, на, на отводный тоже удар буде. По психі. Правда, по психіки. Тяжело, бува покльовка з задержкою на нього або непонятно.
Ну да.
На нього надо вміть ловити. Ех, есть. Хороша. Сильно поспішив. Ну, стандарт кіло. Плюс.
Чего?
Да, з кіло полтора. Стандартний фюрер.
О, а тут ну, футболку перед бешеный,
Ой.
А да, была у нас так по берега, небольшая такая. Причем даже кинул так, без удара даже.
Красава.
Силикон. Ну, я говорю, это нет, даже
Перев'яжем поводок, бо це капець поті...
на глубина.
Потеря була б мощна, якби воблер откусила. Порядок. Оп. На-на-на.
Да, ну, да, видно было.
Так, воблер arbeiten.